Друзі, вітаю! У нас в продажі з'являється ось така от новиночка, тож зустрічайте, це Nissan Juke дві тисячі дванадцятого року на бензиновому двигуні один і шість літрів, передньому приводі та автоматичній коробці передач. Компактний, місткий та економічний кросовер. Має ось таке багажне відділення. В комплектацію входять оригінальні сімнадцятидюймові легкосплавні диски. Всередині маємо темний тканевий салон та світлу стелю. Повний скло-пакет, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо, підігріви передніх сидінь, однозонний клімат та багатофункціональний дисплей з камерою заднього огляду та багато іншого. Пробігу дане авто має сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Тож, друзі, хочу запросити всіх на тест-драйв та огляд даного авто за адресою: місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!